Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. 20-та лекція. Хто що додасть? Або податок на додану вартість. Я хотів би почати з такої посмішки. Йде урок у школі, вчитель питає: діти, хто мені може навести приклад непрямого податку? Підіймає руку хлопчик і каже: податок на песиків. Вчитель питає: а чому податок на песиків? Так вони ж його не платять. І хоча і з посмішкою, але все ж таки це дійсно приклад тієї підстави, яка дала назву цим податкам, в тому числі і податку на додану вартість. Платник. Розбіжність між формальним та реальним платником. Коли йдеться про податок на додану вартість, це той надлишок, який додається до ціни, в якій зацікавлений виробник. Я виробив продукцію, де порахував матеріальні витрати, відновлення всього того, що я вклав туди, заробітну плату працівників, прибуток власний, який я буду використовувати, який я буду витрачати, і готовий все це реалізовувати. Але батьківщина каже: добре, а ти додай і мені, там 20% до цього. І вже в крамниці встановлюється ціна виробника плюс непрямий податок. І коли ви приходите до крамниці, отримуєте фіскальний чек, там написано окремим рядком, в тому числі ПДВ. Тобто гроші надали ви для оплати ПДВ, обов'язок перерахувати ці гроші до бюджету належить юридичній особі, яка це реалізує. Тобто ось це неспівпадіння формального та реального платника і дало назву непрямому податку, косвенному налогу. Об'єкт оподаткування. Об'єкт оподаткування – це обіг товарів, робіт, послуг. Тобто ось той надлишок в 20% держава вимагає додавати на кожному етапі підприємницької активності, на кожному етапі передачі товарів, робіт, послуг від одного до іншого. Саме тому Податок на додану вартість є одним із головних бюджетонасичаючих податків. І держава ніколи його не віддасть на місцевий рівень. Це, безумовно, канал надходження, канал формування доходів державного бюджету. Ще на одну особливість податку на додану вартість, а саме об'єкту ПДВ, я хочу звернути увагу. Йдеться про обіг товарів, робіт і послуг. Саме так. Бо наступна лекція – акциз, акцизний податок. Також непрямий податок. Також справляється за рахунок ось тієї дельти, яка додається до ціни виробника. Але він стосується виключно товарів. Тоді, коли податок на додану вартість, роботи, послуги, товари. Його, до речі, неодноразово і називали податок на додану вартість універсальним акцизом. База – вартість товарів, робіт, послуг або митна вартість послуг, якщо йдеться про ввезення товарів на митну територію України. Ставка базова 20%. Я десь чув таку дуже цікаве порівняння, що таке євро. Євро – це долар без ПДВ. 14% – це обіг сільськогосподарської продукції, 7%, 0%. Це теж ті ставки, які застосовуються при справлянні податку на додану вартість. Податковий період 1 місяць. А ще стосовно податку на додану вартість, я хотів би звернути увагу на існування притаманного виключно йому механізму бюджетне відшкодування. Це ситуація, коли у платника виникає можливість отримати із бюджета різницю між тим ПДВ, який він сплатив, отримуючи товари, роботи, послуги, і тим ПДВ, який він передає в подальшому процесі виробництва. Тобто бюджетне відшкодування – це різниця між податковим кредитом та податковим зобов'язанням. Дякую.